Eurasia Throwdown 2026. Сьогодні розбираємо, як Діана Пінчук здобула чемпіонство, жодного разу не опустившись нижче третього місця. Це справжня модель домінування, і ми зараз розкладемо її на атоми.
Знайомтеся, Діана Пінчук. Її перемога – це не просто якась історія успіху, це справжній майстер-клас зі стратегії. Це була не боротьба до останнього, ні. Це була методична, майже математично вивірена домінація від першого і до останнього завдання.
Так в чому ж полягала ця математична домінація? Давайте зануримося в перший блок і розберемо формулу її перемоги. Це, по суті, історія про абсолютний контроль, де просто не було місця слабкостям.
Ось подивіться на ці цифри. Просто вдумайтесь, у всіх, абсолютно у всіх завданнях турніру її результат був у діапазоні від першого до третього місця. Жодного провалу, жодного слабкого місця. І саме така стабільність і стала справжнім вбивцею конкуренції. А ось як це виглядає в деталях. Із 12 елітних атлеток вона перша. Дві перемоги, 4 фініші в топ-2, але найголовніше ось тут, внизу. Нуль. Нуль фінішів нижче третього місця. Розумієте? Це не просто хороший виступ, це якась бездоганна машина, яка не дала жодного збою.
А ось її детальна картка результатів. Подивіться. Третє, перше, друге, друге. Кожен такий результат – це ж не просто бали. Це цеглинка у фундаменті перемоги. Поки суперниці мали якісь злети і падіння, Діана методично накопичувала перевагу, яка з кожним новим етапом ставала просто непереборною.
І ця перемога стає ще яскравішою, якщо згадати її виступ у Марбеллі у 2025-му, пам'ятаєте? Там була справжня драма, важке випробування водою,
Зараз все вже добре, але це був піз. Я тупо задихалася.
падіння.
Кросфіт UA, разом до вершин, серце в грудях б'ється, як мотор у машин. Кросфіт UA, лише рух вперед,
Боже, яке воно
і хай без нори.
А тут зовсім інша історія. Повний чистий контроль, жодних форс-мажорів, жодних сюрпризів. Це, знаєте, доказ просто неймовірного зростання атлетки.
Але чи означає все це, що вона була найсильнішою? Давайте перейдемо до наступного розділу і розвінчаємо головний міф кросфіту. Міф про те, що перемагає той, хто піднімає найбільше.
Так от, ключовий момент. Марія Найдьонова підняла в сумі 186 кілограмів. Це найкращий силовий результат. Але її немає на подіумі. Діана підняла менше – 178. Але саме вона стала чемпіонкою. Як так?
А відповідь насправді проста і лежить в самій суті кросфіту. Це ж не змагання з важкої атлетики, це тест на баланс. Баланс між силою, швидкістю та витривалістю. І саме цей гармонійний розвиток, а не максимальні кілограми в одному завданні, приніс Діані перемогу.
Цей виступ я присвячу всім вам, всім, всім тим, хто мене підтримував.
Добре, але що робити, коли бездоганний виступ неможливий? Давайте змістимо фокус на чоловічий дивізіон. Якщо історія Діани – це про ідеальну стратегію, то тут ми побачимо історію про неймовірну стійкість і справжній характер. Знайомтеся, Віктор Луценко. Його турнір почався, з абсолютної катастрофи. 22 місце в першому ж завданні. Погодьтеся, для більшості атлетів це був би такий собі психологічний нокаут і кінець боротьби за високі місця. Але не для нього.
Він не просто не зламався, він відповів. У силовому блоці він показав просто феноменальний результат. Перше місце у ривку та друге у поштовху. Це був не просто камбек, це була демонстрація характеру. І як результат цієї неймовірної стійкості – шосте місце в загальному заліку серед 32 атлетів. Тільки уявіть, після старту з 22-го місця це фантастичне досягнення. І це доводить, що характер іноді важить більше, ніж ідеальний старт.
Отже, історія Луценка дає нам ще один важливий урок. Якщо модель Діани – це бездоганність, то його модель – це характер. Коли стабільність дає збій, перемагає здатність піднятися після падіння. І це, виявляється, теж шлях до високого результату.
Але Eurasia Throwdown – це не лише про еліту. Давайте поглянемо на кілька справді дивовижних історій з дивізіонів Scaled та Beginner. Вони доводять, наскільки глибоким був талант на цьому турнірі.
І ось вам факт, який просто вражає. Найкраща силова сума в дивізіоні Scaled, який, нагадаю, вважається аматорським, була вищою, ніж у переможниці елітного дивізіону. 180 кілограмів проти 178. Це просто неймовірно, і це свідчить про шалений рівень конкуренції на всіх рівнях.
Історії інших наших атлетів також показують, наскільки різноманітними є виклики. От Анастасія Кулак зіткнулася з надзвичайно жорсткою конкуренцією, де навіть хороші результати не гарантували високих місць. Молодий Максим Марченко домінував у роботі зі штангою, але стикався з труднощами у завданнях на витривалість. А Анна Тарасюк у дивізіоні для початківців показала яскравий потенціал, фінішувавши другою в одному з івентів. Кожен боровся зі своїми викликами.
І не забуваймо, це не просто якийсь локальний турнір. Це фінал, якому передувала дуже жорстка онлайн-кваліфікація. Туди відібралися лише найкращі з найкращих.
Three, two, one, go! Штанга гнеться, і ноги горять, піт на руках, час перемагать. На арені змагання йдуть, покажіть нам спортивну лють. Кросфіт UA, разом до вершин, серце в грудях б'ється, як мотор у машин. Кросфіт UA, лише рух вперед до спільної мети, і хай без нореп.